Охайо, солоденькі. Це перше відео нашої нової рубрики під назвою «Аніме новини». І якщо вона вам дійсно сподобається і ви нас підтримуєте своїм анімешним лайком та підпискою, ми зрозуміємо, що нам потрібно це робити на постійній основі. Ну, не будемо більше зволікати, тому вмощуйтесь позручніше, бо новин у нас накопилося дуже багато. Було анонсовано оригінальний аніме-серіал «Ніндзя Камуя» від Adult Swim. Режисером даного аніме буде виступати Сон Ху Пак, який приклав свою руку до таких тайтлів, як «Бог старшої школи» та «Магічна битва». І якщо коротко, то ця історія про Джо Гігана, який є нукеніном, колишнім ніндзя, який втік від свого клану і ховається від жорстокого минулого в селищі в Америці зі своєю сім'єю. Однак однієї зловісної ночі він потрапив у засідку команди вбивць з його колишньої організації та був убитий разом зі своєю сім'єю. Але після смерті Джо знову постав, і на цей раз як ніндзя Камуя, щоб помститися за свою родину. Ну, зараз майже пролунав сюжет Джона Уіка, але якщо говорити без зайвих жартів, то загальна картинка та анімація дуже крута, тому сподіваємось побачити якісний проєкт. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе Сасакі та Піпс відбудеться у наступному році. Сасакі – зайнятий чоловік, який постійно втомлюється від роботи. У пошуках спілкування і приголомшливих змін він забирає із зоомагазину пташку додому. Але виявляється, що пташка – неймовірний мудрець з іншого світу, який дарує Сасакі надприродні здібності та можливість подорожувати між світами. Сасакі прагне використовувати нові сили для комфортного життя, але за ним почали стежити кілька колоритних персонажів, що ставлять під загрозу його плани. Що то за такі персонажі, ви дізнаєтеся вже в наступному році. Крім попередніх новин, стало відомо, що прем'єра аніме-адаптації манги Мігі та Далі від студії Geek Toys та Comptown відбудеться вже восени. Лелека принесла Янгола, хлопчика на ім'я Хіторі, у життя пари за 30, якій доля не подарувала власних дітей. Батьки виявилися добрими, будинок просторим, а їжа гарячою. Але щоб захистити своє щастя, Хіторі змушений приховувати один важливий секрет від нової рідні. А ось який саме, ви побачите вже незабаром. Adult Swim не перестає нас радувати мега крутими анонсами і оголосили про нове оригінальне аніме «Лазарус», над яким працюватиме відомий режисер Шінічіро Ватанабе, якого ви можете знати завдяки його праці «Ковбой Бібоп», та мега популярна в останні роки студія Мапа. Крім цього, Чад Стагельський, каскадер і, між іншим, режисер Джона Уіка, розроблятиме екшн-сцени. В аніме звучатиме музика джазового саксофоніста Камасі Вашингтона, а також продюсерів, діджеїв та музикантів Floating Points і Bonodо. А спродюсує це все Sola Entertainment.
За сюжетом події відбуваються у 2052 році. Це епоха безпрецедентного миру і процвітання, що панує в усьому світі. А причиною цього стало те, що людство звільнилося від хвороб і болю. Лауреат Нобелівської премії, нейробіолог доктор Скіннер розробив чудодійні ліки без видимих недоліків під назвою Хапуна. Незабаром вони стають повсюдними і життєво необхідними. Однак невдовзі після офіційного представлення Хапуна доктор Скіннер зникає. 3 роки по тому світ змінився, але доктор Скіннер повернувся. І цього разу як провісник загибелі. Скіннер оголошує, що Хапуна має короткий період напіврозпаду, тобто кожен, хто прийняв її, помре приблизно через 3 роки. Смерть наближається до цього грішного світу і прийде дуже скоро. У відповідь на цю загрозу з усього світу збирають спеціальну команду з 5 агентів, щоб врятувати людство від плану зловісного доктора. Ця група отримала назву Лазарус. Чи зможуть вони знайти Скіннера і розробити вакцину до того, як закінчиться час? Сподіваємось, побачимо дуже скоро.
На 2024 рік анонсовано аніме-адаптацію «Чому мене ніхто не пам'ятає в цьому світі?». У той час, коли велика війна між п'ятьма конкуруючими расами за панування на землі закінчилася перемогою людства на чолі з героєм Сідом, світ раптово переписується прямо на очах у хлопчика на ім'я Кай. У цьому переписаному світі Кай стає свідком поразки людства у війні через відсутність Сіда, де тепер правлять дракони й демони, а сам Кай став забутим для всіх людей існуванням. Однак, зустрівши загадкову дівчину Лінне, Кай вирішує вирватися із цієї переписаної долі. У світі без героя він успадковує меч і бойові навички героя минулого, Сіда, і кидає виклик могутнім ворожим расам, що панують на землі. А ця новина саме для фанатів Нієр Автомата, тому що аніме-адаптація матиме другу частину. Тож ви недаремно чекали довготривалого продовження та завершення першої частини, яке сталося через захворювання більшості персоналу COVID-19. На жаль, дата виходу поки невідома, але інсайдери запевняють, що продовження вийде або вже цієї зими, або весною 2024 року. У останньому випуску журналу Weekly Shonen Jump було офіційно анонсовано вже четвертий по рахунку аніме-фільм по манзі «Моя геройська академія». Але, на жаль, поки що без подробиць. До речі, по аніме-серіалу також анонсовано продовження у вигляді сьомого сезону, але теж без точної дати. Вже у 2024 році ви зможете побачити аніме-адаптацію манги «Дурненький Янгол танцює з демоном». Головний герой Акуцу Масатора – демон, який проник у старшу школу в людському світі. Його мета – знайти кандидатів на допомогу у пеклі, у битві з їхніми природними ворогами – янголами з небес. Отримавши місце поруч з Лілі Амане, іншою ученицею, яка нещодавно сюди перевелася, Акуцу стає жертвою її краси і вирішує завербувати її до своєї справи. Але Лілі не така проста, як здається на перший погляд. І Акуцу не лише стає спільником одного з ворогів, яких він має перемогти, але й, можливо, відчуває до неї симпатію.
Для всіх любителів собачок вже у жовтні з'явиться аніме «Сигнал собаки». Нещодавно нам було презентовано постер до даного тайтлу, а за сюжетом нам розповідатимуть про роботу дресирувальника собак, яка полягає в тому, щоб зблизити собак і людей. Мію Самура зовсім нерішучий юнак. Він зустрічає Шінічіро Ніву, неймовірно талановитого дресирувальника, поки вигулював собаку, яка дісталася йому від колишньої дівчини. Ця абсолютно випадкова зустріч сильно змінить життя Мію. І саме так починається історія про зростання нового дресирувальника собак. Ну що, чекали продовження аніме серіалу Arknights, а воно таки відбудеться і матиме назву Perishing Frost. Дати виходу, на жаль, ще немає, але поки ви можете зацінити новенький постер та тизер. Перший сезон був дійсно вражаючий та був гідно прийнятий фанатами даної франшизи. Третій сезон «Звучи Еуфоніум» від Kyoto Animation запустять вже у квітні 2024 року. У відео про літній аніме-сезон ми говорили, що 4 серпня у Японії вийшов фільм по даному всесвіту під назвою «Звучи Еуфоніум. Конкурс ансамблів». Чекати його нам в хорошій якості прийдеться, на жаль, як мінімум 5-7 місяців.
А тепер трохи, а може навіть і не трохи, я розповім вам про обожнюваний багатьма тайтл One Piece. Якщо коротко, нещодавно світ побачив основний трейлер та постер до live-action адаптації манги One Piece, який буде транслюватися на Netflix. Шоу розробляється студією Tomorrow Studios, та сама, що зробила live-action Cowboy Bebop. Поки обіцяють 8 серій, а прем'єра відбудеться вже 31 серпня на Netflix. Також було анонсовано, що one-shot манга від Ейчіро Оди Monsters отримає аніме-адаптацію. До речі, за цей проєкт взялася молода студія E&H Production, яку створив головний режисер першого сезону аніме «Магічна битва». Ця коротенька манга починається з того, що оповідач розповідає історію про драконячий ріг, який був викрадений 10 років тому. У той час це була єдина подібна річ, яка існувала і, як кажуть, мала чудодійну силу, але ніхто досі не пам'ятає цього інциденту. У манзі з'являється персонаж Рюма, який згодом з'являється у культовій манзі Оди One Piece. Мені важко в це повірити, але тільки но уявіть, вперше за 17 років аніме One Piece матиме ендінг. Його буде виконувати Chili Beans під назвою Race. Також відомо, що новий опенінг виконає Sekai no Owari. Крім цього, показали тизер 1071 серії One Piece, в якій нарешті з'явиться п'ятий гір. Вийде епізод 6 серпня. До речі, трейлер цього епізоду за тиждень зібрав вже близько 10 мільйонів переглядів, а сумарно з японським більше 15, що просто фантастика. Тож, як тільки переглянете епізод, діліться своїми враженнями у коментарях. А якщо ще ні, то у вас є нагода подивитися його з українськими субтитрами або навіть з озвучкою у нашому телеграмі HATOSHI. Посилання буде в описі.
Цього тижня на Netflix вже вийшла перша частина нового сезону «Бакі син велетня». Включає вона нову арку на 13 епізодів. Друга частина, де Бакі буде битися з батьком, вийде вже зовсім скоро, а саме 24 серпня. Окрім запуску продовження серіалу про Бакі, анонсували ще й нову мангу. Її запустять, до речі, теж 24 серпня. Також показали трейлер до продовження другої частини нового сезону Бакі «Син велетня», який можна переглянути у телеграмі AniFlash, де ви зможете дізнатися усі аніме новини одним із найперших. Посилання, звичайно, що буде в описі під цим відео. І знову Netflix. На цьому тижні вони показали трейлер та постер до спін-оффу Кастлванії і назвали його Ноктюрн. Сюжет новинки розгорнеться за часів Великої Французької революції, а головним героєм виступить нащадок Сіфи та Тревора Річтер. Запустять серіал 28 вересня, тож фанатам краще приготувати попкорн заздалегідь. А ось і опублікували свіжий постер до другого фільму «Сім смертних гріхів. Невдоволення Едінбурга». Цього разу сюжет розгортається між історією гріхів та чотирма вершниками апокаліпсису. А головним героєм виступає Трістан, син Меліодаса та Елізабет. Фільм вийде 8 серпня на Netflix, тому чекайте. Хоча хто його чекає, без поняття. Більшість навіть не знають, що є перша частина, тому що з кожним роком аніме-адаптація даної франшизи стає, на жаль, все гірше і гірше. Giant Freaking Robot стверджують, що на Netflix готують аніме за культовою грою Dark Souls. Джерела видання припускають, що аніме швидше за все буде базуватися на подіях, зображених у першій грі серії. Але варто зауважити, що наразі офіційних анонсів від Netflix не було. Якщо ж ця інформація підтвердиться, то Dark Souls приєднається до інших проєктів сервісу, заснованих на відеоіграх, таких як Castlevania чи адаптації за мотивами Far Cry Captain Laserhawk A Blood Dragon Remix, який має вийти вже цієї восени.
Буквально нещодавно видали трейлер до повнометражного фільму «Мононоке», який готують на честь 15-ї річниці тайтлу. Але, на превеликий жаль, через ускладнення з процесом виготовлення новинка переїхала з 2023 року аж на літо 2024 року. Також на 2024 рік було анонсовано аніме-адаптацію Ранобе «Життя зі зведеною сестрою». За сюжетом, після повторного одруження свого батька в Юта Асамури з'являється зведена сестра, красуня Сакі Аясе. Засвоївши важливі цінності у стосунках між чоловіком і жінкою через попередніх батьків, вони обіцяють одне одному не зближуватися, а просто зберігати нечітку та комфортну дистанцію. Сакі – та людина, яка завжди розраховувала на себе та не знає, як покладатися на інших, тоді як Юта, в свою чергу, не знає, як ставитися до Сакі. Однак ці двоє повільно зближуються, а їхні стосунки зрушуються до чогось більшого. Але так недалеко і до кохання.
Нещодавно було презентовано новий постер та основний трейлер оригінальної повнометражки від студії Мапа та Маріо Окади «Фабрика ілюзій Аліси і Терези». За сюжетом Масамуне, учень третього класу середньої школи, живе в містечку, з якого через раптовий вибух на сталеливарному заводі перекрили всі виходи, і час зупинився. Мешканцям заборонено вносити будь-які зміни, тому вони проводять свої задушливі дні в надії, що колись повернуться до нормального життя. Одного дня однокласниця Масамуне Муцумі веде його до п'ятої печі металургійного заводу, де вони зустрічають дівчину, яка не вміє говорити і нагадує дикого вовка. Зустріч двох дівчат і Масамуне порушує рівновагу світу, і нестримний порив кохання, втомлених від повсякденного життя хлопців і дівчат, починає руйнувати світ. Нове аніме за всесвітом Хроніки бойової межі буде показано вже 10 серпня. Вийде воно із підзаголовком «Легенда свічки та меча» та всього матиме 6 серій. Вже зовсім скоро вийде серіал «Мій сусід Екай», а саме у 2024 році. Його анонсували в березні минулого року, але дата прем'єри не називалася. Це історія містечка, де люди, духи та йокаї живуть звичайним життям. Старий кіт Бучіо перетворився на дух і став з'ясовувати, чому це сталося. Нарешті нам показали новий постер і тизер до оригінального аніме «Медуза не може плавати вночі», яке заплановане на 2024 рік. Відбуватимуться події у Шібуї, місті, сповненому самобутності, де люди намагаються віднайти те, що їм подобається. Дівчина, яка блукає ночами Шібуї, не маючи змоги стати тим, ким хоче, вона починає змінюватися після особливої зустрічі. Екранізацію даного тайтлу займається студія Дога Кобо. Світ побачив спецпостер до арки Академії для другого сезону Реінкарнації безробітного. А побачити ви її зможете вже 6 серпня. І не потрібно забувати, що друга частина цього сезону вийде весною 2024 року. Також по можливості не забувайте підтримувати нашу команду підписку на DONATELLO та BuyMeACoffee або одноразовим донатом на тому ж самому DONATELLO чи МОНОбанці. Тільки завдяки вам ми маємо змогу розвиватися та покращувати для вас нашу озвучку та контент. Всі посилання будуть, як завжди, в описі під цим відео.
Згідно із нещодавнього витоку, для нас готують нове аніме по всесвіту Dragon Ball, і знаходиться воно у виробництві ще з 2022 року. Крім цього, повідомляється, що в ньому буде від 10 до 15 серій, тобто чисто логічно, аніме буде коротке, але максимально якісне. Залишилося побачити хоча б деякі кадри, щоб повністю впевнитися в цьому. Також Dragon Ball Super залетів на колаб з PUBG Mobile. Цього тижня у другому сезоні аніме «Магічна битва» завершився показ першої арки про минуле Гето та Годжо. І вже з 31 серпня почнеться трансляція наступної арки «Інцидент у Шібуя», який налічуватиме 18 епізодів. Крім цього, інсайдери стверджують, що новий опенінг виконують King Gnu, яких ви вже могли почути у головній пісні фільму «Магічна битва 0» та першому опенінгу рейтинга короля. Також 5 серпня хлопаки із «Магічної битви» завітали на колаб у мобільну гру Granblue Fantasy. Але це їх не єдиний аніме-колаб з відеогрою, тому що основний склад магічної битви також з'явиться у Fortnite вже 8 серпня. І до цього анонсу нам показали тизер з Годжо, Ітадорі, Кугісакі та Фушігуро. Нещодавно показали свіже промо із Шізукою до аніме «100 дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже люблять тебе». Стартує воно вже 8 жовтня. І, до речі, як ви оціните цей свіженький постер в плані милості по 10-бальній шкалі? Напишіть в коментарях. Як ви могли помітити, цього тижня було багато анонсів від проєктів, пов'язаних з Netflix, і найголовніше, що це не оминуло аніме «Гамера. Переродження». Тому що нам показали новий мега-епічний постер, і, можливо, вже багато хто здогадався, що розкаже воно нам про протистояння монструозної черепахи Гамери з п'ятим кайджу. Ех, а так хотілося, щоб була така адаптація. До речі, саме аніме вийде вже зовсім скоро, а саме 7 вересня. Нарешті манга «Фрірен, що проводжає в останній шлях», повернеться 6 вересня. У січні вона пішла на безстрокову перерву. Можливо, хто не знав, але 29 вересня по ній стартує аніме від легендарної студії Madhouse. Сюжет цього тайтлу розповість про Фрірен, дівчину-мага з команди героїв, що здолала зло. Відсвяткувавши перемогу, члени команди повернулися додому та розпочали мирне життя. Однак Фрірен не людина, а ельф, і їй відведений більший термін життя. Тому дівчині судилося пережити товаришів і розпочати нову пригоду без них.
6 серпня в Окінаві обіцяли масштабний спецівент «Скейт Нескінченність», де очікувалася свіжа інформація по другому сезону. Але захід поспіхом скасували через тайфуни, що насуваються. І тепер не факт, звичайно, але може цю інформацію опублікують і без івенту. Будемо на це сподіватися та розповімо у наступному випуску, якщо побачимо, що ця рубрика вам до вподоби. Цього тижня нарешті показали перший трейлер другого сезону аніме «Вбивця гоблінів», прем'єра якого запланована вже у жовтні. Хто не знав, дане аніме змінило студію, і тепер продовженням займається студія Liden Films. Крім цього, 4 серпня було попередньо показані у кінотеатрі A Magic Sea у Мангеймі, Німеччина, перші два епізоди продовження. Також нам встигли показати тизер до гри по даній франшизі під назвою «Вбивця гоблінів. Інший авантюрист», яку обіцяють на Switch і ПК. Ім'я їй дали «Кошмарний бенкет», а точної дати виходу поки що так і не анонсували. Корейські манхви все частіше починають отримувати аніме-адаптації, і на цей раз манхва «Бездомний» теж буде екранізовано. І ми вже навіть можемо побачити перший тизер. Прем'єра відбудеться у 2024 році. Це історія про звичайного хлопчика на ім'я Гу Хенджун, який вирішив втекти з дому. А інша дівчинка Бекін Ен – проблемна дитина, яка мешкає в наметі. Двоє людей, зустрівшись через невдалий збіг обставин, живуть разом у старому занедбалому гуртожитку. Це історія про двох людей, які ненавидять один одного, але не мають місця, куди можна повернутися.
Нещодавно презентували свіженький трейлер нового оригінального аніме від студії AVG та Telecom Animation Film під назвою «Хлопчики, що співають з Кавагое», і запустять новинку вже у жовтні. Вона розкаже про декількох хлопців зі шкільного клубу хорових співів, які разом зі своїм наставником прагнуть потрапити на національний конкурс. Ось і оголосили, що прем'єра аніме-адаптації манги Акума-кун відбудеться 9 листопада на Netflix. Як ви могли здогадатися з назви, головним героєм є хлопчик Акума, грубо кажучи, диявольський хлопчик. Головна його мета – завоювати світ, закликавши до нього демонів та екаїв, а в інших версіях викорінити зло і зробити світ кращим. У деяких випадках він виступає у ролі месії, який має відкрити нову еру тисячоліття, а зніматиме проєкт студія Encourage Films. Також, якщо ви не знали або просто пропустили цю новину, офіційно показали дуже круту меморіальну короткометражку по всесвіту «Доля дивний обман». Думаю, кожному сподобається ця чудова якість картинки. А ще було опубліковано свіжий трейлер до екшен RPG «Доля рештки самураїв». Вийде вона 28 вересня на PlayStation 4, PlayStation 5, ПК та Switch. Новий фільм від режисерки Кей-Он і форми голосу Наоко Ямади переїхав з осені 2023 аж на 2024 рік. Знімає вона його на студії Science Saru, що відома такими проєктами, як «Руки геть від кіногуртка» і «Диявол Плакса». Тайтл матиме назву «Твій колір». До речі, сценарій пише Рейко Йошіда, яка також працювала над проєктами «Форма голосу» та «Violet Evergarden». Нас чекає лампова історія про обдаровану школярку, яка здатна бачити емоції людей як кольори. День за днем вона намагається дбати про друзів і сім'ю, оберігаючи їх від похмурих кольорів на шкоду собі. Але одного разу зустрічає у книгарні гарну дівчину, неймовірно приємного кольору, та хлопця, що намагається зібрати музичний гурт. Так ці троє знаходять дружбу та починають грати разом.
На жаль, п'ятий епізод аніме Зом 100 перенесли на 13 серпня. Але це не така велика пауза, як була у Нієр Автомата, тому не потрібно засмучуватися. Крім цього, знову ж таки, на всім вже знайомому Нетфліксі прогриміла прем'єра лайв-екшену фільму по даному тайтлу. До речі, фільм доступний для перегляду з українськими субтитрами. Якщо подивитесь, дайте знати, чи хоча б на цей раз вийшла норм адаптація чи ні. Ой, ну подумаєш, якихось там 2 роки пройшло з анонсу другого сезону «Міфічний дух Хроніки», і нарешті нам вирішили оголосити, що запустять його вже <laughs> у 2024 році. Ну просто клас, все більше середніх ісекаїв почали отримувати продовження. А немає гри, немає життя, все ще ніяк його не отримало. Ну що ж, включаємо режим ждуна. Загальний тираж манги «Обіцяний Неверленд» перевищив 42 мільйони копій у всьому світі. Це дійсно дуже крутий результат, але як згадуєш зіпсований другий сезон, аж очі навертаються сльозами.
Віднедавна ми маємо змогу подивитися на безліч промо-артів до гри за всесвітом Solo Leveling Solo Leveling Arise. Реліз її призначено на вересень-жовтень, проте проєкт може затриматися на 1-2 місяці для доопрацювання. Гра буде доступна на ПК та смартфонах. Ну а в січні 2024-го чекаємо на аніме, а трейлер українською ви можете переглянути в нашому телеграмі. Чи знаєте ви, що на даний момент тираж манги «Людина бензопила» вже встиг пробити позначку у 26 мільйонів копій? Це просто фантастика! Хоча багато хто пророкував, що після аніме-адаптації мангу чекають ще більші цифри на рівні з вистрілом Demon Slayer у свій час. Якщо вже заговорили про аніме, то по ньому, на жаль, поки що немає ніяких анонсів. Хоча інсайдери стверджують, що MAPPA одразу готує фільм та другий сезон по даному всесвіту. Зате 15-й том манги вийшов на цьому тижні 4 серпня.
Ви маєте змогу зацінити новий постер та трейлер до аніме фільму «Пригоди Дігімонів 02. Початок». Вийде він вже 27 жовтня 2023 року у кінотеатрах Японії, а екранізацією займається студія анімації Yumeta Company. За сюжетом поки що відомо, що дія картини розгорнеться через невелику кількість часу після минулого фільму «Остання еволюція» і представить нового персонажа Дайсуке Мотомію. Що ж це? Невже нова обкладинка до 13-го тому манги «Військова хроніка маленької дівчинки»? Так, саме так. Крім цього, не забувайте, що був анонсований другий сезон аніме, але поки що без точної дати. Аніме-адаптація манги «Добраніч світе» почне виходити 12 жовтня на Netflix. Це історія про чотирьох членів однієї розбитої сім'ї, які знаходять мир у грі під назвою «Планета». Заковика в тому, що вони не знають одне про одного. З розвитком сюжету відкриваються приховані речі про кожного з них, про зв'язок віртуального світу з реальністю і про те, як вони впливають одне на одного. Займається серіалом студія Нез. Опублікували постер до оригінального серіалу «Куди їде поїзд судного дня» від режисера «Дівчата та танки». Він розгорнеться у огородженому містечку, чиї мешканці зникають, потрапивши за його межі. Подейкують, що зовнішній світ небезпечний, але це не зупиняє героїню, яка бажає побачити втрачену подругу і тікає з міста з декількома супутницями на безхазяйному поїзді. Запустять його вже у 2024 році. Оригінальне аніме «Старша карта» отримає продовження у вигляді другого сезону. Прем'єра відбудеться вже у січні 2024 року. Як не крути, але перший сезон дійсно багатьох здивував своєю якістю, тому з нетерпінням очікуємо на продовження. Можливо, це досить неприємна новина для шанувальників манги «Моя нова покоївка дуже підозріла». Від автора Джахи не буде зневірятися. Але вона добігає кінця, і вже наступний том буде останнім. І, на превеликий жаль, продовження аніме так і не анонсовано. Тому будемо сподіватися, що таки його побачимо.
Манга «Забуття Беттері» отримає аніме-адаптацію. У ній йдеться про крутих бейсболістів, що все шкільне життя пробивались крізь терни різних турнірів, сходячи в епічних спортивних баталіях, а в інститутські роки потрапили в одну долю, де бейсбольної команди ніби й немає. Але це нічого, дуже скоро хлопці її заберуть. До речі, у 2018 році мапа видала за даною мангою Ову.
Так, а тепер серйозно, які новини для вас були дійсно цікаві та чи потрібно нам продовжувати опубліковувати цю рубрику на постійній основі? Швиденько напишіть у коментарях. Ну а ми за цей час хочемо подякувати нашим підписникам на DONATELLO та BuyMeACoffee. Крім цього, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. Дивіться, розвивайте та споживайте український контент разом із нами. Почуємося у нових відео, солоденькі.